Ну, а ти... ти... Який це, це стрес грати в цю гру. І всім привіт, друзі! Ми на каналі Sasha Bloid. Давайте відкриємо нову тачку. Вау! Ви на каналі Sasha Bloid, і сьогодні ми продовжуємо грати нашу гру Hot Wheels Race Off. І ми відкрили нову тачку. Ну і починаємо восьмий level. Вона виглядає дуже круто. Така тачка, вона мені подобається. Ну, але вона трошки така собі, коли не прокачана, але нічого, ми ще її прокачаємо. О, все, мій суперник взірвався. Це. Та! Менше треба язиком говорити. І я теж взірвався, тут тисяча дев'яносто один метр. Якось, якось довго для такої траси. Ну добре, прокачаю швидкість. О, у мене суперник на такій самій тачці. Це, якщо чесно, не дуже добре, тому що, ну, ну не добре. Але він, нап... він, ого, я перелетів. Він, напевно, прокачаний, так як бачите. От подивіться, як у мене їздить тачка, а як в нього. Ой, відчуваю, серія буде довга. Ну що, мушу далі йти. Давайте. Прокачую. І все, йду. Така зірочка ж бісить над ним. Хочеться взяти і відібрати. Але треба його виграти, щоб відібрати. Ну, як ця машинка так... Капець. Давайте один раз щось прокачаємо, якраз є... А, ну, я прокачаю останнє, тому що, ну, йому, напевне, якось обідно. Ну, неважливо. Запустив я вже рівень. Так, перезапущу, тому що він мене переганяє. Ну, добре. Давай, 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 їдь, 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 давай ще трохи. Давай. Є, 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 супер, супер, лети, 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 давай, давай, давай. Ні, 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 та, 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 давай, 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 ні, ні, чекай, тихо, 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 давай, лети, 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 не підведи. Ой, мій суперник вже мене обганяє. Ні, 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 так не можна, так не можна. Так, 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 <laughs> давай. О, ні, ні, о, ні, фу, прилетів. А, а! Доведеться знову перезапускати. Візьму цю тачку, тому що вона дуже прокачана. Вона на максимум вкачана, і я думаю, що в мене є всі... О, бачите? Всі шанси перемогти. От, як бачите, я вже обганяю тільки тут... Ого, я думав, що зараз візьму. Ну, а ти... ти... Який це, це стрес грати в цю гру.
Давай, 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 давай. Давай, наступне, наступне, давай, давай. Yes, yes, big air, big air. Так, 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 заїжджаю на гірку, заїжджаю. Так, добре, їду далі. Збираю е, монетки по дорозі. І далі у нас петля. Давай, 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 давай. І там вже навіть бензин якось. Я навіть на нього уваги не звертаю, тому що знаю, що він в мене не закінчиться. Що я встигну підібрати. Ну добре, е, давай, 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 давай. М! Вона якось трохи так собі заїжджає на гірку. Ось та біла, вона нормально заїжджає. Тому що вона зв'язана там з горами, mountains, це гори, гори, там гора. Щось з цим зв'язано. Треба буде потім подивитися. Бо я не, за, е, не запам'ятав і я, я подумав, що я не долечу. Але все добре, я їду далі. І давай, давай, давай. Ї- Так, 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 я пройшов цю трасу. Головне, щоб на три зірки. Давай, давай, давай. Та, на три зірки, супер! З першого разу. Ну, не зовсім. Добре, дев'ятий рівень. Тепер далі дев'ятий рівень, і ми його проходимо, беремо цю тачку. О, і проти нас така тачка, я навіть зробив backflip. Давай, давай, давай. Думаю, що в мене. А, ні, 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 ні. Він мене може обігнати. Так, треба. Е, коротше, о, о, ні, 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 давай швидко, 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 їдь, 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 давай, я його переганяю, але він мене хоче наздогнати. Давай, швидше, швидше, давай, там зараз буде прискорювач. І ми помірно одночасно. А він ще. О, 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 давай. А я так не зробив, я молодець, він взірвався. Добре, вілі. А, давай, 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 давай. Це, е, давай, давай. Давай, і заїжджаю на петлю. Давай, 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 давай. І далі у нас якийсь прискорювач, що? Ш- Куди я полетів? Де, де, де бензин? Де бензин? Там бензин був. Де бензин? Де бензин? Тихо, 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 тихо. Та куди? А! Е, я, я не розумію, мене прискорило і кудись я просто полетів. Навіть не поїхав, полетів просто. Капець. Добре, давай ще раз. О, проти нас б'ється Боуншейкер, це не дуже добре. Так, Боуншейкер це п'ята тачка, вона м, е, сильна. Давай, давай, давай. О! А, ех, я затупив, я затупив. А міг би так його перегнати. Ну давай, давай, швидше, швидше. М-м-м. Ой, ні, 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 ні. О, ні, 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 ні. Давай, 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 давай.
Big air, backflip, backflip. Е, давай, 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 заїжджай, заїжджай на гірку. До речі, у нього якось прискорення, газ, типу, прикольно. Давай, давай, заїжджай, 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 давай. Є, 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 супер. Але так, зараз буде той складний момент. Треба якось тормозити, тормозити треба. Але тормозити різко, різко теж не можеш, ні. Може, туди вже долечу. Ні, ні, ні. А, ну зато flip зробив. О. Ой. Добре, вкачаю її трохи. І піду далі. Давай, давай, давай. Їду, їду, поки що його. Хотів сказати, що переганяю, але вже. Давай, давай! А, знову. Та, перегнав, перегнав на якихось нещасних пару секунд. Хоча в мене є ще шанси його догнати. Давай, давай, давай. Треба. Але не можна просто зажати газ, треба ще й з тормозом. Тому що якщо просто тупо його тримати, то. То нічого гарного не буде. Давай, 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 заїжджай на гірочку, давай, заїжджай. Є, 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 є. Воно ще не перевернутися. Давай, давай, давай. І у нас тут прискорювачі. Давай, давай, давай. І далі буде важкий момент, тому треба просто підготуватись. Так, тихо, тихо, тихо. Чому я газ не нажимаю? Ні, тихо, тихо, тихо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. А! Невелика пауза. Е, щоб ніхто не рахував, що я читер, подивіться, як я прокачую свою тачку. Трохи прискорю. Значить, рівень я пройшов на три зірки, це добре, переходимо на п'ятий. Вкачуємо все, що потрібно. І погнали. Давай, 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 роблю петлю. І backflip. Давай, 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 давай. О, все, мій суперник взірвався. Давай, їду далі, їду далі. Ось це. У нас, давай, давай, давай. І все, от таке. О, я бензин пропустив. О, це не дуже добре. Може, о, супер, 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 є. Все, рівень я пройшов. І, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і всім вам попати. І в наступному відео я пройшов на всі три зірки, будемо проходити нову локацію.